Випадково в одній розмові мені розповіли історію життя Юрія. Він живе у Старому Самборі в дитячому будинку і мріє бути співаком. І начебто звичайна історія, яких тисячі в Україні, але вона запала мені в душу, тому що нагадала мені мою власну історію життя. І я вирішила побачити цю дитину. Дорогою до Лаврського, так називається дитячий будинок, де живе наш герой, я уявляла собі зустріч з цим хлопчиком. Що скажу йому, коли побачу? Як він поставиться до мене, яким виявиться мій земляк зі співочим прізвищем Юрій Когут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так багато я не зможу порахувати. Але в цілому тридцять чотири дитини живуть у цьому дитячому будинку. Зараз ми їх побачимо. Доля кожної дитини тут сумна, і потрапили всі вони сюди не від добра. На жаль, і наш Юрко дізнався про таку долю ще маленьким шестирічним хлопчиком.
Тато його ухиляв, був схильний до алкогольних напоїв і знущання над мамою. У мами на руках четверо дітей, їй стало дуже важко, знаєте, коли людина все з хати виносить, коли, коли приносиш кусок хліба, а до вечора його немає, тому що батько треба на закуску, і тоді, знаєте, дуже важко.
Викладачі розповідають, Юрко вирізняється з-поміж інших. Чемний, відповідальний, завжди посміхається і ніколи, як би не було тужно, не плаче.
Цей біль душі, який залишився в нього від раннього дитинства, він ніколи не погасне. Це видно по дитині, по його очах. Але він старається. Він старається в тих очах нести ту іскру, іскру радості, іскру того Божого благословення.
Юрко, як і подібні діти, занадто рано став дорослим, іначе не по-дитячому усе розуміє, на маму не ображається, любить її і сумує.
Вона приїжджає кожної п'ятниці, але коли я її бачу, я все плачу.
Кажуть, коли народжується талановита дитина, янголи радіють. І ми раділи, коли побачили, як Юрчик співає, а інші, як у дружній родині, підспівують.
Одягну швиденько і вибіжу на двір. Стану на порозі і свисну так. Ранній пташці Бог дає вір, не вір. Тож зберу ватагу своїх друзяк. Я маленький отаман в нашому дворі, може, трохи хуліган в дворі. Міцно шабельку тримає рука, не чіпає хай ніхто козака. Міцно шабельку тримає рука, не чіпає хай ніхто козака.
Юра один з моїх найкращих, можна сказати, вихованців. Дитина дуже талановита. І можна сказати, що він дуже є щирий і дуже такий, якийсь, ну так що дитина дуже така приємна для спілкування, дуже хороший учень.
Веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ми кохаємося рідно українській мові, розцвітай наш краю рідний квітами любові. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню.
Юрчик – це є наш талант, наша гордість, яким ми дуже пишаємось. І, як кажуть, подальші роки і сумлінну працю ми досягнемо великого результату. І будемо його, і будемо його бачити на великій сцені, і будемо ним пишатись.
Юра, не сумуй. Я тобі обіцяю, Юра, що ми з тобою ще побачимося. Знаєш, у нас така програма українського роду, програма, яка здійснює мрії. В тебе є багато мрій. Ми здійснимо твою найкращу мрію. Ми зустрінемося в Києві скоро. Добре? Приїдеш?
До зустрічі з моїм героєм Юрою залишилося буквально, от буквально двадцять хвилин. Я дуже переживаю, адже я повинна зробити так, щоб дитині сподобався Київ і щоб гарні спогади Юрочка забрав з собою на все життя. Юра! Привіт! Привіт! Ти перелякався? О, я тебе шукаю по всьому вокзалу. Привіт! Ти не злякався, не сплакався, ні? Ну, все, я тут, давай п'ять. Ти з якимось дядею вже подружився. А я тебе бігаю, шукаю. Пішли. Юрко проявляв неабияку цікавість до Києва. Він із захопленням роздивлявся все навкруги і слухав історію міста. Я можу лише сподіватися, що ці перші враження від Києва залишаться на все життя. Юрочка, сонечко моє, ти пам'ятаєш, що ти в Старому Самборі, коли я приїжджала до тебе в гості, пам'ятаєш? Ти мені розповідав, що ти хотів зустрітися
Козловський.
з Віталіком Козловським, правда?
З Віталіком Козловським.
Так от я тобі хочу сказати, що саме з ним ти зустрічаєшся, Юра. Саме з ним ти зустрічаєшся. Як я тобі обіцяла?
Як звати тебе?
Юра.
Я Віталій, дуже приємно. Скільки тобі років?
Одинадцять, дванадцять.
А, одинадцять чи дванадцять?
Дванадцять.
Заплутався. Він дуже, дуже переживає, Віталік, тому що він мені по секрету розповів, а в дитячому будинку я була в них в гостях, що ти його кумир. І він просто, коли говорить про тебе, в нього ж серце завмирає. Тому він дуже сильно переживає.
Та ну, це правда? <laughs> То не хвилюйся вже так.
Хоче бути співаком, до речі.
Це правда? Ти хочеш співати?
Так.
Ти знаєш, що це важко дуже?
Хочу. Мені не важко.
Не важко? А на студії вже колись співав?
Ні.
А хочеш спробувати?
Хочу.
Ну то пішли.
Отже, Юрочка, як я тобі обіцяла, в нашій програмі «Мрії збуваються». Все, розслабся, ти вже отримав те, чого хотів, ти побачив свого кумира. А зараз я вас, Віталік, залишу наодинці для того, щоб ви спокійно зайнялися творчістю. Я пішла.
Ну, розказуй. Співав колись на студії?
Ще не співав.
Не співав?
Ні.
Все буває вперше. Яку пісню будеш співати?
Про маму.
Про маму?
Так.
Давай. Надягай навушнички. Зараз ти почуєш тут фонограму і будеш співати, добре?
Добре.
Я тебе буду слухати уважно. Підходь ближче до мікрофона. Можна фонограму нам? Давай, давай, танцюй, танцюй.
Чом сьогодні мама сяє, завинив я та не лає, скрізь її лунає сміх, чи якесь настало свято, чи подію ждуть якусь, бо приніс для мами тато гілку ніжного буску. Кві...
Юра від хвилювання забув слова, але цю пісню він співав серцем, тому що співав для мами і вірив, вона почує.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
А далі, як зазвичай відбувається у професійних співаків, записану пісню прослуховують та обговорюють.
Давайте послухаємо те, що нам заспівав наш співак, народний артист України Юрко. Як?
Когут.
Юрко Когут. Давайте будемо слухати.
Чом сьогодні мама сяє, завинив я та не лає, скрізь її лунає сміх, чи якесь настало свято, чи подію ждуть яку, бо приніс для мами тато гілку ніжного буску.
Нормально? <laughs> Трошки фальшивиш, да? Чи ні?
Ну що, як тобі? Що скажеш?
Добре.
Як себе оціниш? Добре? Чи ще працювати треба?
Спрацювати.
Працювати і працювати ще треба, правда? Ну нічого. Наступного разу, я думаю, коли будеш записуватися, будеш більше готовим, правда? Просто то така несподіванка трошки вийшла для тебе.
Зовні Юра не виглядав збентеженим, але серце його з грудей ледве не вискочило, і ми запропонували йому перепочити. Отже, хлопці дуже гарно попрацювали. Юра гарно попрацював. Тепер можна відпочити. І, Віталік, я думаю, що немає такої дитини в світі, яка не любить морозиво.
Слухай, ми любимо морозиво, то <laughs> йдемо?
І ми любимо. Звісно, Юрко ставив багато запитань Віталіку, але найбільше йому кортіло дізнатися, коли його кумир заспівав уперше.
Це було в школі. Ні, це було в садочку. Це було в садочку. Я так само від хвилювання забув слова. І в нас був така, така вистава в садочку, знаєш, була е, рукавичка. Знаєш рукавичку? От, і я там був ведмедиком, і мені треба було проспівати е, е, хто, хто в, те, в теремочку, чи там в рукавичці живе, хто, хто в невеликій живе. Ну і там, ясно, що е, починає там я мишка-норушка, я там жабка-квакушка, та оце от. І я так від хвилювання співав, <laughs> що в мене, по-перше, і голос відняло, в мене голосу не було. І я текст забув. Хто там живе в тій рукавичці? Ну, я там зімпровізував, і, і там, а хто в рукавичці живе? Ну, і мені там почали так відповідати.
Хлопці знайшли спільну мову. Вони спілкувалися як справжні товариші та навіть поділилися особистим.
Юра, дівчина в тебе є?
Нема в мене дівчини.
Як це нема? А хтось подобається? В класі хтось подобається?
Подобається.
Подобається хто?
Марія Несколос.
А, ну все, Марія, тепер ти про це будеш знати. Чи вона знає про це?
Знає?
Знає? Ну, то, може, ти для неї заспіваєш пісню?
Ти не моя дівчина, ти не моя мріяна, ти не моя зоряна, ти не моя дівчина, ти не моя мріяна, ти не моя мрі... кохана, ти не моя зоряна, ти не моя.
Так ти не моя, я думав, що моя навпаки.
Боже милий, Юра, Юра, ти мене здивував.
А то, виявляється, ти не моя.
Ти уявляєш собі дванадцять років?
Ти вже його.
На жаль, все колись закінчується. Так зустріч Юрка із кумиром закінчилась несподівано для хлопчика.
Зранку наступного дня зателефонував Віталій. Хлопчик настільки припав йому до душі, що він попросив мене влаштувати їм ще одну зустріч. Для мене це була несподіванка, а для Юрка – загадка. Поки ми з Юрою чекали Віталія, хлопець сказав мені, що ніколи не ловив рибу, адже Старий Самбір – це гірська місцевість. Дитячі мрії і бажання мають збуватися, і ми разом навчилися. Віталік! <laughs> А, привіт, Віталік!
Я прийшов сьогодні не з пустими руками, приніс шарики. Це така, знаєш, символічна така штука, е, яку, про яку я мріяв в дитинстві. Я тобі чесно, от коли мені було стільки, як тобі, я мріяв, щоб в мене була отака, така велика збірка шариків, щоб їх можна було отак от запустити і спостерігають, як, спостерігати, як вони летять до неба. Е, і в цей момент необхідно загадати бажання. Тому я взяв, я, я зроблю одну символічну річ, я втілю своє бажання разом з тобою, своє дитяче бажання. На кожному шарику ми можемо написати, яка в тебе мрія, ми її напишемо і кожен шарик відправимо. Запустимо в небо, щоб, як кажуть, там десь хтось на горі почув, яка в тебе мрія, і обов'язково зробив так, щоб вона здійснилася.
Яку першу мрію?
Я хочу стати співаком.
Давай. Я хочу стати співаком чи зіркою?
Зірку. О!
Зіркою. А може все-таки співаком? <laughs> Ну давай.
Тобто він вже бере по-крупному.
Зіркою. Зіркою.
О! Ох!
Все.
Є?
Відправляємо.
Відрізай.
Відрізай цей шарик.
Відрізай цей шарик, щоб він гарненько полетів.
Оба!
О, як гарно полетів!
У! Лети, лети високо і здійснюй нашу мрію! Наступне бажання.
На мрія?
Думай, думай, яку. Бути здоровим, бути щасливим, бути багатим. Давай, будеш здоровий, будеш щасливий і багатий.
Давай. І будеш багатий.
Да. Бути здоровим.
О, диви, як гарно.
Ура!
Є.
Відправляємо цю кульку на небо.
Відрізаємо її гарненько.
Хай її почують, цю мрію, і вона обов'язково так само здійсниться!
О!
Високо летить, гарно.
Круто!
Найзаповітніша мрія, він стидається про це казати, щоб мама була зі мною.
Так і напишемо.
Найважливіша.
Давай на зеленому.
Давай, Василе.
Символічно. Напишеш?
Пишіть краще разом.
Чи мені писати? <laughs> Бути разом з мамою, так?
Тримай шарика. Бути з мамою. Правда, завжди бути з мамою. А мама обов'язково побачить нашу програму.
Хай ця мрія здійсниться. Я думаю, ти знаєш, вона одна з найголовних мрій. Відправляємо її в небо. Я дуже хочу, щоб ця дитина була впевненою в завтрашньому дні, щоб вона була здоровою, йшла впевненими кроками по життю. Якщо буде м, така необхідність, я готовий завжди допомогти.
Серце моє сьогодні легке і радісне. Мрія нашого Юрка здійснилася. А я твердо вирішила допомагати талановитим дітям-сиротам. І якщо ви знаєте таких, звертайтеся саме до нас.